Підрізала бордюрчик з лаванди. Ось такий його рівненький зробила. А то, щоб воно потім розвалене не було. Трошечки він тут в мене щось приморозило з цієї сторони. Ну нічого, щось одійде, щось буде. Воно живе. Вон, бачу, почеч, почечки є, так що все буде нормально. І також тут деякі бордюр обрізала самшитовий, там, де огньовка попрацювала. Такі торчать, ну що зробиш? Хай вже відростає, потім будемо вирівнювати. Тому що хай краще так буде, аніж повибирала там все, що провітрювалося. І також холодно. Холодно, все попримерзало. Пієріс такий вигляд у нього має. Листя повішав. Воно живе, звичайно, але рози ще не різала допоки. Цей красавчик. І такою щепою ось позасипали. Думаю, менше буде рости все-таки трава. Тому що і цей лавандовий кущик зробила такий супер. Там два кущика ось росте. Один роза, інший кущик ось. А це лаванда буде. Не підрізала його сильно, щоб було так е, гарненько. Допоки роза там почне цвісти, то лаванда буде виглядати. Ще потрібно тут попідрізати трошки, позбирати. Оце все на сонце, я так думаю, припалюю, ну потім трохи повичесуємо його. Щось десь витикаються клювики. Ну, а так взагалі ще холодно, звичайно. Рози ще нічого не різала, тому що от почки виходять. Ось виходять почки. Вони Ось які гарненькі почки, але ще не зрозуміло. Ось зовсім, дивіться, які почечки прям, де від землі сонце гріє, то гарненько. Ну, ще не на часі, ще почекаємо. Флокс також зрізала, щось там трошки воно вже починає витикатися. Десь щось попідрізали. Ну, взагалі так виглядає. Також огорожа з туєк. Потрібно щось трошки, мабуть, чи пополивати. Ну, зараз, от бачите, яке гарне сонечко вже вийшло. Протягом дня практично сонця не було. Так холодно, неприємно було. І, відповідно, хвойні, мабуть, якби трошки було потепліше, потрібно було вже подощувати. Хай би вони трошки напиталися води, тому що вітри такі висушують. Ну, а ось, дивіться, положила льод в воді був, то навіть за день і не розтав. Ось вони такі туї, прям коричневе і не відходить. Таке враження, що воно все прям присушене якесь. Ну, взимку то зрозуміло, ну а зараз якби не сильно мені подобається. Якби їх трошки подощувати, щоб вони, особливо хвойники, напиталися трохи вологою. І тут прям такі вони, як підсушені, наче ялівці. Я так обрізала. Хочу, трошки її натягнула, щоб вона вирівнялася гортензією. І хочу з неї зробити на штамбі і знизу вже не пускати поросль, щоб вона була тільки на штамбі. Тим паче, що вона там в мене он почала щось пропадати. Ну, добре, що воно вже заросло, почистила. Думаю, що все нормально буде. Тому що там от було скоплення гілок і з середини, видно, чи забоїна була.
Щось не зрозуміло. Ну і тут от всередині живеньке, жовтеньке, а зверху таке враження, як воно вже підсушене, наче. Ну, зовсім мені не подобається щось хвойники. Туєчка моя. Вигорає кожного року також. Так що цей допоки самшит і не викинула, і нічого йому не зробила. Навіть не знаю, я так думаю, що попробую його зріжу аж під самий там корінь. Залишу, залишу, можливо, сантиметрів п'ять. Тому що, звичайно, з цього, я так думаю, нічого вже не буде. Воно просто засохло. І так за цілий день і не відкрилися цвіти. Навіть не побачила серединок, не показала. Ну, що зробиш? друге березня лише, лише друге березня. Ще все впереді. Ну, а тут ось, дивіться, які на клематісах уже бруньки понабухали. Такі вже гарні. І цей клематіс також ось, дивіться, які брунячки вже дуже гарненькі. Так що, та навіть ось на розоці, де там від землі, де розігрівається, а тут вона вже була так підсипана. Так що дуже гарненько, мені подобається. Ось які вже тюльпани. <laughs> Ну, сантиметрів п'ять точно. Де і тут? Угу. Тут ось хризантема. Так що отаке весна. Що не крути, а весна є весна. Незалежно від того, що так холодно, неприємно, але ось цей ялівець Він прям такий гарненький, зелений. Я так думаю, його сосна прикриває. І він прям має такий вигляд гарний. А тут от також піхточка, я так думаю, вона вже теж припеклася на сонці декілька днів. Так. Щось потрібно робити. Я думаю, потрібно, мабуть, завтра буде чи подощувати їх, чи що. О, а цю лавандочку забула зрізати, такі кущі. Ну, звичайно, воно ж як зацвіте, то буде кущ некрасивий, розвалюватися буде. Що тут у Жозефіна? Показує нам чи ні? Не зрозуміла. Не бачу на ній почок. На цьому барбарисі не видно почечок ще. Це ректа, це також не видно почок ще. А ось цільнолисний клематіс. Там уже он щось показується. О, почки. Добре. Всім гарного дня, гарних вихідних провести, полюбуватися своїми квіточками і мирного неба. Всім дякую, до побачення.